Міська організація ветеранів налічує 9 тисяч осіб, районна – 17 тисяч. На жаль, в наш час подібні організації не фінансуються і тому ветеранам, які об'єднані спільним минулим, доводиться виживати за свої кровні кошти. Члени організації дружні і на свята не лише телефонують, а й по можливості збираються. Тому за зверненням керівників організації Ради ветеранів до народного депутата України Вадима Нестеренка було організовано проведення святкування Дня визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Вадим Григорович з великою радістю відгукнувся та вирішив допомогти, зауважив представник благодійного фонду «Твій рідний край» Олександр Гаркавенко.
Ми прибули сюди для того, щоб поздоровити наших всіх ветеранів в канун цих свят, вручити їм грошові премії, а також запросити всіх для проведення торжества святом. І тому сьогодні від Новомосковського хлібзаводу номер 11 сюди привезли два великих торти.
На свято запрошені найактивніші члени міської та районної організації ветеранів, які були дуже задоволені та вдячні за проведення такого заходу, говорить голова міської організації ветеранів Михайло Горбов.
Ветераны очень благодарны народному депутату за внимание. И это не первый раз. Постоянно оказывает нам как внимание, так и материальную помощь в эти нелегкие, для особенно людей пожилого возраста, нелегкие часы. Большое спасибо за такое вот отношение к людям старшего поколения.
За таку підтримку в проведенні свята вдячна й голова районної організації ветеранів Світлана Чміц.
Ми дуже вдячна нашому керівництву фонду «Наш край» за те, що не забувають таку організацію, як Раду ветеранів. От, по мірі можливості допомагають, і в минулому році нам виділяли кошти, були присутні Вадим Григорович на нашій конференції. От, так що я дуже вдячна цьому фонду.
На заході була присутня бухгалтер міської ради ветеранів Олександра Михайлова, яка була в захваті від такого святкування та поділилася з нами своїми враженнями.
Очень все понравилось. Спасибо благодійному фонду «Твій рідний край», що вони за нас вспомнили, что они нас поздравили и что они нам оказали небольшую материальную помощь. Это для нас очень важно. Было очень все теплая такая дружеская обстановка.
Все очень понравилось. Спасибо, спасибо, спасибо.
Еліна Кравченко, заступник голови районної організації Ради ветеранів, працює на цій посаді досить тривалий час та такої уваги не пам'ятає вже давно. Говорить, що така підтримка для них дуже важлива.
А сегодняшнее мероприятие для нас очень важно, потому что не только потому, что мы здесь постоянно работающими встретились с представителями городской власти и представителями фонда «Твій рідний край», но в нашем лице, мы так понимаем, это ж мы расскажем и всем нашим председателям ветеранских организаций, нашим ветеранам, что мы, так сказать, в городе не одиноки, что о нас вспомнили, к нам пришли, нас поздравили.
Зустріч проходила в дружній спокійній атмосфері за милою бесідою з чашкою чаю та смачним тортом. Такий захід не залишив байдужим жодного присутнього. Важливо пам'ятати та цінувати безсмертний подвиг, адже повага до минулого є однією з запорук побудови щасливого майбутнього.